Живу я у своїй країні.
Де небо голубе, як льон.
Де море шовковисто сине.
І де лунає кілька мов. Я хочу спокою та миру.
Свою країну підіймать.
Де люди добрі, світлі, щирі.
Де дух свободи не зламать.
Де чорні хмари небо вкрили.
Свинцем нам дихать не дає.
Молюся, Боже, дай нам сили, щоб захистити життя своє.
Та зірка наша не погасла.
Країна нам понад усе.
Звучать патріотичні гасла.
Народ на боротьбу встає.
Ми захистимо нашу неньку.
Такий народ не подолати.
У нас вояка писав Шевченко.
Повстанем син і поруч мати.
Кобзар писав і днайцес.
Країну ми не продамо.
Схід, південь.
Захід, Піднімайтесь.
Давіть ворогам дамо.
Збудуємо нову Україну.
Щоб край наш, мов троянда цвів.
Славимо, браття, Україну!
Як нам Шевченко заповів.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Вітаю усіх, хто долучився до перегляду нашого ефіру. Традиційно о цій порі на нашому телеканалі програма «Власна думка». Мене звуть Андрій Смусь. І, як ви зрозуміли із перегляду ролика на початку програми, сьогодні мова буде йти про україно-грузинську дружбу. І я конкретизую конкретніше про центр україно-грузинської дружби «Сакартвело», який знаходиться у місті Рівному. І мій сьогоднішній співрозмовник Руслан Толордава, голова правління цього центру. Тож, кому цікава тема про україно-грузинську дружбу в двадцять першому столітті, лишайтесь з нами. Отож, я нагадую, сьогодні спілкуємося із Русланом Толордавою, керівником Центру україно-грузинської дружби «Сакартвело» у місті Рівному. Пане Руслане, вітаю.
Вітаю вас.
Надзвичайно радий бачити вас у нашому ефірі, тому що я не випадково сказав про україно-грузинську дружбу в двадцять першому столітті, оскільки про стосунки грузинів, українців, дружні стосунки можна говорити багато. Є чимало історичних фактів. Ну, приміром, один із них, що українці, українці радо вітали грузинських добровольців в лавах Української повстанської армії під час національно-визвольних змагань в Україні. Також сьогодні є добровольці грузинські, які воюють на Донбасі за територіальну цілісність України. Тому Ще раз повторюсь, надзвичайно приємно бачити вас в цій студії і знати, що в Рівному є такий центр, але хотілося б, щоб ви сьогодні нашим глядачам детальніше розповіли як про ідею створення центру, трішечки про себе і, зрештою, про плани на майбутнє, які плануєте реалізовувати в нашому місті. Отож, давайте розпочнемо з вас насамперед. Як так сталося, що Руслан Толордава потрапив до Рівного, яке його коріння, ну і зрештою створив або був одним із ініціаторів створення Центру україно-грузинської дружби.
Так. Я дякую вам, що запросили мене сьогодні на ваш ефір. Мені дуже приємно, що україно-грузинські відносини мають такі, такий інтерес суспільства, а саме в Рівному так сталося, що географічному. А власна ідея, як сталася, на, на емоціях, як і все в Грузії, в принципі, як ви розумієте. Будучи людиною творчою, я часто вдохновляюсь. І на проміжку десь двадцяти трьох років я не був на своїй батьківщині з ряду причин. дві тисячі восьмий, з тисяча дев'ятсот дев'яносто другому, відповідно, приїхав, тому що склалось так, що в Грузії, як ви знаєте, частина Грузії окупована. І саме та частина, де я жив, це Автономна Республіка Абхазія. Ось. І, Да, звичайно, вона зараз окупована.
Тобто ви залишили домівку свою?
От я з Україною дуже багато спільного, як ви розумієте. На жаль, такі спільні у нас навіть є історії. А ось. І, власне, в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому я почав жити в Україні, вже ходячи там в четвертий-п'ятий клас. І почав зростати як вже як українець, да, тому що вивчати мову. І дві тисячі восьмий рік знову моя, мої плани поїхати в Грузію перервались в зв'язку з війною. Далі робота і, і, і життя так іде дуже швидко, і ти не помічаєш, що пройшло вже двадцять років, а ти так і не був на своїй батьківщині. І ось три роки тому я вже приїхав, три роки тому я вже приїхав, повернувся. Пам'ятаю, за одним столом сидячи зі своїм рідним дядьком Геннадій Толордава, я пообіцяв, що приїду в Грузію і буду обов'язково популяризувати цю, цю країну. Тому що я зрозумів все ж таки, що відбулася якась переоцінка цінностей, і мої корні все ж таки дуже нагадують про себе часто. Почалося з того, що я зареєстрував організацію, збирав команду навколо себе, однодумців, також етнічних грузин і українців, які люблять Грузію. Виявилося, що такі є, дуже багато, і вони мислять як грузини, у нас багато спільного, ви розумієте. Ми навіть думаємо в багатьох речах однаково. Хоча є якісь ментальні відмінності, і вони доповнюють один одного. Часто ми їми обмінюємося. Ось як і створився, власне, створювалася організація вдохновенням, на емоціях, і вже цілий більше року часу ми працюємо.
Угу. Знаєте, телебачення має таку властивість, як архівувати відеоматеріали. Я пропоную нашим глядачам переглянути сюжет із відкриття Центру україно-грузинської дружби Сакартвело.
Грузія стає ближчою. У Рівному створили центр україно-грузинської дружби «Сакартвело». У зв'язку з його відкриттям у місті відбувся фестиваль українських та грузинських традицій. Ініціатор створення «Сакартвело» Руслан Толордава каже, що прагне зробити між двома країнами культурний та бізнесовий місточок.
Я хочу створювати подібні речі, через створювати такий культурний обмін між країнами, торгово-економічний і культурний обмін. Так виходить. Зараз в даному випадку це культурно, культурний і торгово-економічний обмін, да, можна сказати. Тут є багато представників Грузії, власники готелів, бізнесу, так, представники. Я думаю, що вони знайдуть потрібні контакти. Економіки країн будуть залежати друг від друга. Ми маємо співпрацювати, в нас багато що є. Я думаю, що центр, який ми започаткували, він буде саме допомагати створювати місточок для туризму, для співпраці, для виставок, для спільних благодійних проєктів. Моя задача – створити все, щоб це відбулося.
Фестиваль у Рівному проходив декілька днів. На завершення у міському будинку культури підбили його підсумки. На гостей заходу чекала цікава та насичена культурна програма. На фестивалі також були представлені справжні грузинські вина та традиційні страви, які гості мали змогу скуштувати. Олександр Кіпіані, старший радник посольства Грузії, каже, що захід дійсно цікавий і подібних йому треба влаштовувати більше, щоб люди і безпосередньо країни ставали ближчими.
Очень важно устраивать такие мероприятия, которые сближают еще сильнее народы. Вот уже отметили близость вот наших двух народов. И кроме этого еще очень тесные экономические связи. Вот э, мы обсуждали вот в частной беседе, что вот э, туристы из Украины очень много приезжают в Грузию. За последние три года количество уже, можно сказать, удвоилось и больше. Вот. А, развивается культурная связь.
На заході був присутній міський голова Володимир Хомко. За його словами, можливо, з часом Рівне буде мати нове місто побратима.
У нас з Польщею багато міст побратимів, а з Грузією немає. Було б, напевно, і політично, і душевно було б добре, якби ми мали таке місто. Але ну, насильно мил не будеш, як каже російське прислів'я. Якщо є бажання з того боку, а ми зараз з паном Кипіані домовилися, що він поспілкується з мерами міст, з задоволенням, з задоволенням. Пошлемо делегацію і, можливо, налагодимо такі тісні зв'язки. Як мінімум, курортний потенціал у них фантастичний. А є ще, крім того, і промисловість.
Коли Рівне буде мати нове місто побратима, побачимо згодом. Але наразі ініціатору Центру україно-грузинської дружби «Сакартвело» вдалося показати Грузію тільки з кращої сторони.
Отож, пригадали з матеріалу, як все відбувалося. Прозвучала інформація з уст міського голови, що він не проти, аби так само, як в рівнян з поляками було місто побратим, так було б добре, щоб і було місто побратим у грузинів. От ви, як представники Центру україно-грузинської дружби, маєте якесь місто на прикметі, яке могло б стати містом побратимом для Рівного?
Ну, як ви вже сказали, вже є місто побратим Кобулеті Рівне. Ця пропозиція прозвучала Володимира Євгеновича. І одразу після цього, це було на відкритті саме центру, коли ми тільки відкрились.
Угу.
Це дуже хороша була ідея, ми її одразу підхватили і, ну, почали робити всі організаційні дії на шляху до організації цієї події. Далі наша делегація, як ви знаєте, була, приїхала в Грузію, там досить гарно їх зустріли, і почалися вже деякі обговорення для співпраці. Тому місто побратим – це такий досить вагомий крок для співпраці на, на культурному рівні, економічному. Це дає великий поштовх для, для двох країн розвивати ці відносини, створювати м, такий місточок співпраці між двома братніми народами.
От за цей проміжок часу, скільки ви існуєте, от що вже вдалося досягнути, які проекти зреалізувати, що планується?
Так, от саме розпочати з того, що після відкриття ось центру був е, такий захід, де ми вже заявили про себе, що ми плануємо власне робити. І в першу чергу я хотів би відмітити це форум, який відбувся на високому рівні, де були, де був сам посол Грузії Михайло Уклеба, організація ГУАМ, Грузія, Україна, Азербайджан, Молдова, очільники міста. Саме там паралельно, як ви знаєте, відбувалось і підписання міста побратимів на цьому форумі. Форум підняв досить важливі теми для України і Грузії. Це туризм, логістика і нерухомість. На цій, в цьому сегменті дуже велика перспектива є співпраці України і Грузії. Тому зараз ми вважаємо, що треба продовжувати. І наступну вже, вже в цьому році ми також плануємо створити форум, підняти ці ж теми, але вже більш широко, вже з, більш учасників запрошувати з Європи, тому що тема досить актуальна і вона є дуже стратегічною в розвитку. Ось це перше.
Якщо можна, якщо можна детальніше от про цей форум, буквально декількома словами.
Форум відбувався в Рівному.
Ні, я маю на увазі цей, що планується.
А що планується, звичайно, формат буде схожий. Запрошуються міжнародні представники в цих галузях, запрошуються туроператори. На, на рівні міністерства ми запрошували Міністерство економіки, представники Міністерства економіки. Далі ми будемо робити підсумки і вже питання, які будуть підняти гостро, якісь проблематика, піднімати на найвищому рівні держав. Тобто є якісь питання, наприклад, уніфікація законодавства, вибачте, по-російській іноді. Тобто є великі проблеми от співпраці між Україною. Що таке співпраця? Це ще треба налагодити питання митного, митниці, так? Тому я думаю, коли ти даєш поштовх, питання починається принаймні спробувати їх вирішити. Тому що коли люди не піднімають теми на високому рівні, вони залишаються проблемами. Наша задача – піднімати теми і знаходити рішення цим проблемам, знаходити людей, які можуть прийняти ці рішення, скажімо так, надихати їх, показувати, що це є перспектива, Економічний розвиток – це і розвиток культури. Тому що, як ви знаєте, зазвичай культура і має робитися за рахунок бізнесу, це нормальне відношення. Тому наша задача – поєднати ці ланки, зробити той місто, місточок, який би будував взаємно вигідні, взаємодружні відносини між цими державами.
Так, звичайно.
Тому що ви знаєте, що Україна і Грузія, великий туристичний потік відбувається зараз, незалежно від того, навіть, що, чи ми щось будемо робити. Але якщо допомагати цьому, то це збільшить туристичний потік, як в Україну, так і в Грузію. Тобто не тільки між цими державами, а між іншими.
От, власне, кістяк центру Сакартвело. От розкажіть детальніше про ваших друзів, побратимів, які вам допомагають у діяльності центру.
В нашій команді є, звичайно, люди, які люблять просто Грузію, є люди, які є грузинами. В нашій команді є людина, яка просто закохалась в Грузію, приїхавши в Україну, вона знайшла нас і сказала: я хочу вам якось допомагати, я хочу взаємодіяти. Валерій Парфенюк, наприклад, ім'я, і не, не грузинське ім'я, да? Тому що часто думають, що у нас одні грузини.
Угу.
Да? Тобто в нас невелика команда, але вона надійна. Ми шукаємо завжди людей, які такі ентузіасти, як ми, щоб ми співпрацювали разом. У нас, ми шукаємо людей з спільними інтересами. І це не визначається по національності, це визначається просто до відношення, до, до цих відносин, які зараз вже є. Тому
Такою невід'ємною складовою діяльності <clears throat> таких подібних центрів є створення курсів з вивчення мови, так?
так.
Наприклад, грузинської мови у вашій ситуації. Центр. Потім, відповідно, створюється центр вивчення грузинської мови, з вивчення грузинської культури.
Так.
От в цьому напрямку працюєте чи ні?
Звичайно, у нас вже діючі курси грузинської мови. Вже ми зустрічаємо, так приємно бачити людей, які настільки з заохоченням вивчають грузинську мову. Я вчора разом з ними сидів, коректував свої знання. Дуже було приємно, серед них люди є різні, і в них різні інтереси. Я часто запитую людей, а що вас привело вивчати грузинську мову? І мені просто цікаво. І кожна історія для мене така індивідуальна. Одна дівчина Юлія каже, що в неї чоловік грузин. І вона після місяця знайомства з ним почала вивчати грузинську, навіть він не знав про це. Для нього робить такий сюрприз, так? А друга історія, Олена, яка просто побачила ікону грузинську, вона дуже глибоко віруюча, і це надихнуло її вивчати грузинську мову. Інший підприємець, який хоче відкрити бізнес в Грузії, йому потрібно знати мову. Третій, четвертий турист. Розумієте? Кожна історія дуже цікава. Чому? Тому що, власне, грузинська мова – це ж не англійська. Ви знаєте, який там ажіотаж навколо польської, англійської, це зрозуміло, да? В Польщі у нас географія пов'язана, історія більш тісніша. Англійська – це ділова мова. А тут Грузія. І я читаю в Фейсбуці, дивлюсь, що інтерес зростає. І я вже кажу своєму колегі Георгію, ось кажу, ти справишся з стількома людьми? Він каже, будемо якось намагатися.
Тобто Георгій – це викладач грузинської, так? Він взяв на себе цю нішу, так?
Так, саме так. Він, це саме мій колега, скажімо так, найближча людина до мене, тому що він мені також і духовним наставником є. А ось у нас різниця і в возрасті є, так, в нього досвід великий Дуже людина, яка знає шість мов, якщо не помиляюся, як мінімум, в тому числі от грузинську, звичайно, бо він є грузином. Тому це досить у нас в команді освічені люди.
Пане Руслане, от яку можете дати оцінку діяльності грузинської громади в Україні? Тобто ви згуртовані, можна сказати, що ви згуртовані в межах України, чи кожен поки що працює в себе на місцях, скажімо так?
А брати на себе таку відповідальність в загальних ем, рисах, казати про згуртованість, звичайно, вона є, ця згуртованість. Просто в межах, ми працюємо зараз і в межах таким всеукраїнському, мені іноді здається, бо часто питають з Одеси, у вас там щось відбувається, приємно, коли грузини.
Ну, посол або помічник чи радник посла, це ж теж подія, персона, звичайно.
Так, в нас вже, ну, вже два рази був посол, і ось третій буде вже на форумі. Нам дуже приємно, коли е, він настільки відноситься до цього душевно, так? Не просто по якихось там формально, знаєте, як часто буває в чиновників, все формально по протоколу. Він підходить особисто до мене, щось підказує. Тобто, як знаєте, як друг. От в чому грузинські відносини. Я хотів би дуже, щоб в Україні цього було також більше. Воно є, але хочеться, щоб більше. Ці неформальні ці відносини, коли ти працюєш не по протоколу, бо спочатку договір ти заключаєш на емоціях, довіра – це перше, далі договір. Тому мені, мені дуже імпонує ці відносини посла Грузії до нашої організації. Саме дружні, в прямому смислі.
Ну, от в плані дозвілля, от для молоді, можливо, що планується найближчим центром, найближчим часом з вашим центром?
Так, планується ряд проєктів, їх досить багато, ми вже їх всі розписали досить чітко. І те, що ми зараз діємо курси грузинської мови, це також у нас молодь. Так? Те, що ми зараз плануємо організувати культурні заходи, це такі як Аніко Долідзе, яка вже приїжджала, ми були партнерами, досить така відома подія в Рівному, в джазі відбувалася. Далі ми плануємо...
Ну, от Сухішвілі у нас буде скоро.
Так, Сухішвілі також, це вже така <laughs> окрема розмова. Да. А далі ми хочемо, от є такі відомі виконавці, ну, про них просто менше знають, ніж про Сухішвілі, хоча по рівню там досить великий рівень, такі як Бані, Метехі. Я впевнений, що дехто з глядачів їх знає, тому що в Радянському ще Союзі вони весь об'їздили весь світ, там в Штатах були. Зараз ми хочемо це відновити, скажімо так, второе дихання їм дати. І вони досить хочуть, дуже мають велике бажання приїхати в Україну. Саме їх дуже. Просто всі організаційні моменти, коли ми пройдемо, ми обов'язково вирішимо саме час, коли це відбудеться. Зараз ведемо переговори також з Кая, є такий гурт київський, вони грузини, то дуже цікавий гурт, який ми хочемо також в Рівному організувати для них концерт, тому що це люди, які реально здивують рівненських наших мешканців.
Скажіть, будь ласка, з яких умов ви повернетесь на батьківщину?
Ну, я обов'язково повернусь на батьківщину, тому що не треба в першу чергу обманювати самого себе і бути відвертим самим собою. Тому я повернусь на батьківщину. Зараз Україна сформувала мене, я В Грузії буду почуватися себе, напевно, не зовсім комфортно в плані незнання багатьох речей, які треба знати. Тому що часто ми живемо там, де працюємо, буває іноді такі реалії, на жаль. І цього літа збираюсь приїхати на місяць на батьківщину, знов, скажімо так, набратися емоцій цих позитивних, які відображаться на моїй діяльності.
Тобто ви повернетесь там, де ваш будинок, тобто на окуповану територію?
Ну, дивіться, справа в тому, що мій батько покійний не з Абхазії родом, просто він з Самегрело, це Західна Грузія. Біля Зугдіді є такий посілок, там, мало хто його знає, там Мухурі посілок, хто там може його знати, да? Але він звідти родом. Ну, так як він молодий, з дружиною переїхав біля моря жити. Відповідно, ми з Сухумі зареєстровані. А так, якщо брати історично, там, прадіди, да, ми, то ми з самої, з Самегрело, це Західна Грузія. Дуже гарний регіон, і я завжди його популяризую через Фейсбук, через людей, які приходять вчити грузинську мову. Я завжди кажу, приїжджайте туди, там Мартвільські каньйони, озеро Тобоварчілі. Це речі, які в інтернеті не так поширені, на жаль. Но зараз ми працюємо над тим, ось, плануємо ряд проєктів, які будуть популяризувати туристичний напрям. Ми відкриваємо Грузію там різними засобами мистецтва, фотовиставки, які ми, до речі, організували під час відкриття центру до відомого фотографа Володимира Оглобліна. Це була міжнарод... Це була всеукраїнська фотовиставка. Ось вона проходила по всій Україні, і, власне, ми організували ще в Рівному. Тому під егідою посольства Грузії, до речі. Тому я думаю, що такі фотовиставки потрібно більше. І не просто фотовиставки, а саме використовувати різні засоби мистецтва. Це єдине, я вважаю, такі речах, якими легше доносити якісь думки. Люди його найбільше сприймають і розуміють. Він найбільш щирий, ніж всі протокольні моменти.
Що ж, пане Руслане, наша така коротка бесіда, таке коротке знайомство в ефірі добігає свого кінця. Я хочу сподіватися, що це буде не остання наша бесіда. Я думаю, глядачам буде цікаво побачити в цій студії і інших представників Центру україно-грузинської дружби, які працюють пліч-о-пліч разом з вами. Ось, зі свого боку хочеться подякувати вам за ту роботу, яку ви робите, за отой місток, який ви зміцнюєте. Він є прокладений, але ви його зміцнюєте, так, в напрямку україно-грузинської дружби. І побажати вам вдалої реалізації найближчим часом тих от проєктів, які ви сьогодні озвучили. Ну а ми, як журналісти, телевізійники, будемо неодмінно стежити і відображати в своєму ефірі те, що ви будете організовувати. Ще раз вам дякую за участь в ефірі.
Дякую вам, Андрій, за теплі слова. Будемо.
Це був Руслан Толордава, керівник Центру україно-грузинської дружби «Сакартвело», центру, який існує в місті Рівному. А звуть мене Андрій Смусь, і ви дивились програму «Власна думка». Дякую, що були з нами. До побачення.